Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзі. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Казкові герої, аквагрим, ігри, майстер-класи і десять тисяч квитків на атракціони від президента. День захисту для придністровських дітей. Новий спорткомплекс на Кіровському. Відкриття відзначили змаганнями. Ти ростеш, а я сивію. Прем'єра кліпу від Євгена Аврамова вже завтра на Першому Придністровському. Уже завтра у Придністров'ї відзначать День захисту дітей. Понад дві тисячі малюків запрошено від імені президента до Дивограду Катерининського парку та карусельного двору парку Невського. десять тисяч квитків на столичні та бендерські атракціони. Це подарунок від Вадима Красносельського дітям з дитбудинків, інтернатів та корекційних шкіл. Квитки будуть дійсні до кінця року. Завтра ж свято дитинства влаштують у всіх містах Придністров'я. Як це буде в Тирасполі, розповімо прямо зараз.
Дивоград та його чарівні атракціони чекатимуть на своїх маленьких відвідувачів з десятої ранку. Ну і, звичайно ж, авіарій. Він подобається всім без винятку. Алея фонтанів перетвориться на чарівний лабіринт, пройшовши через який можна буде потрапити до царства дітей. Тут і майстер-класи, і фотовиставки, і фейс-арт. А об одинадцятій годині тут буде шоу ростових ляльок. Ігри для найменших теж будуть, а ще бродилки, підлогові та настільні ігри, квести у зеленому лабіринті. Одразу за пам'ятником Суворову конкурс малюнків на асфальті. Якщо ж активний відпочинок не до вподоби, можна буде прийти на пірс. Тут з одинадцятої ранку до п'ятої вечора розгорнеться книжкова локація від Центральної бібліотеки. У Палаці культури музична казка.
двенадцать часов дня начнется музыкальная.
О дванадцятій годині дня розпочнеться музична казка «Кіт Орун. Зірка району». Це спільна вистава з дитячою музичною школою імені Чайковського та нашого театру юного глядача «Синій птах». Другий захід – це ігрова розважальна програма «Веселе літо». Вона проходитиме у сквері міського палацу культури. Майстер-класи, ігри, аквагрим, яскраві фотозони, улюблені казкові герої – все це абсолютно безкоштовно.
У Тирасполі дитяче свято також влаштують у сквері авіаторів.
І ще один подарунок завтра в День захисту дітей від Євгена Аврамова. Новий хіт «Ти ростеш, а я сивію». Пісня про трирічного сина. Юра Аврамов – головний герой та натхненник пісні.
Пять, шесть, семь. Одевай наушники, одевай наушники, одевай наушники.
Вообще, в целом, любая песня.
Загалом будь-яка пісня з мого досвіду пишеться десь рік, від ідеї до реалізації. Ми взимку почали вже накладати музику на текст, намагатися зробити щось. У нас не все виходило, ми засмучувалися і навіть відкладали. Пришвидшились до Дня захисту дітей. Вирішили, що дітям потрібно зробити такий подарунок. Пісня, мені здається, повинна сподобатися і тим, особливо у кого є сини. Адже діти дійсно дорослішають швидко, час стрімко летить і хочеться насолодитися їхнім дитинством. І ця ключова фраза, що час пролітає немов сон, спонукає замислитись дуже велику кількість людей.
Кліп, до речі, незвичайний, знятий у стилі дев'яностих. Створити машину часу допомагав директор Пе Де Те Ер Ка. Ігор Нікітенко, режисер та продюсер кліпу. Прем'єра першого червня до Дня захисту дітей на Першому Придністровському та в наших соцмережах. У столичному мікрорайоні Кіровської біля восьмої школи сьогодні урочисто відкрили новий спортивний комплекс. Тепер тут можна буде займатися футболом, волейболом, баскетболом і настільним тенісом. Привітати учнів приїхав глава міста Олег Довгопол.
Масштаби вражають. Сучасний стадіон збудували з нуля. Огорожена територія, якісне покриття. Майданчики, як в Катерининському парку. Тут є футбольне, волейбольне, баскетбольне поля, бігові доріжки і тенісні столи. А ще зона для воркауту та альтанка для відпочинку.
Я очень надеюсь на то, что
Я дуже сподіваюся на те, що саме на цьому стадіоні з'являться нові чемпіони. Він спонукає вас на заняття здоровим способом життя. Саме цей стадіон дасть старт розвитку нового витка здорового способу життя в мікрорайоні Кіровський. Впевнений, що саме так і буде, і хочу звернутися до вас, діти, бо ви основні користувачі цього стадіону. Бережіть все створене вами.
Поруч зі стадіоном столична школа номер вісім та станція юних туристів. Тут проводитимуться уроки та заняття вже на новому, більш якісному рівні.
Мы мечтаем о том, чтобы продолжить развивать
Ми мріємо про те, щоб розвивати цей комплекс. Ми б хотіли, щоб тут з'явився гірничо-мотузковий парк, якого в місті немає, щоб у дітей була можливість займатися і бути здоровими. Тут не помішало поставити ще лабіринт, ще деякі речі треба.
Спеціально до відкриття яскраве шоу влаштували баскетболісти, каратисти та футболісти. Місцеві діти вже встигли оцінити майданчик. Тепер добре знають, як проводитимуть вільний час.
Сегодня очень хороший день, что открывают стадион.
Сьогодні дуже хороший день, що відкрили стадіон. Всі дуже раді цьому. Сьогодні в нас вже змагання з настільного тенісу. Хочу перемогти, бо багато тренувався.
Когда занимаюсь футболом, баскетболом, так, для себя.
Іноді займаюся футболом, баскетболом. Тут кільця хороші, ворота. Думаю, на вихідні завжди буду приходити сюди грати. Майданчик класний, мені подобається дуже.
Я рад, что такую площадку
Загалом я радий, що такий майданчик збудували. Тепер кожен може займатися тим, що подобається.
Тепер зможуть займатися не тільки школярі, але й жителі мікрорайону. Столичний дитсадок номер сімнадцять. Сьогодні дошкільний заклад відвідує три сотні вихованців, хоча розрахований на двісті двадцять. Працює тринадцять груп. Усі приміщення відремонтовані, скрізь сучасні меблі. Проблема номер один – харчоблок. Він не відповідав санітарним вимогам. Цьогоріч цей недолік виправили, тут зробили капітальний ремонт.
Тут повністю проведено всі комунікації, всі малярно-штукатурні роботи, вентиляція і додаткове приміщення готується для зберігання продуктів. Частково замінили обладнання. Старі плити дуже функціональні, ними задоволені, ми їх відновимо, а решта все нове.
Програму ремонту харчоблоків у Тирасполі запустили в дві тисячі сімнадцятому. За цей час кухні відремонтували у двадцяти дитсадках.
В цьому році ремонтуємо ще п'ять харчоблоків і на майбутній рік ще п'ять заплановано. На цьому закриваємо потребу в ремонті харчоблоків в дитсадках і переходимо у школи.
Президент оглянув і дворові території, потрібен благоустрій і ремонт фасаду. Роботи виконають коштом фонду капвкладень. Дитсадок внесуть до програми. А це сорок третій столичний дитсадок. Будівлі сорок сім років, стільки ж харчоблоку. Наразі тут іде ремонт. Замінили мережі, закупили нове обладнання. Потрібно оновити й дворову територію. На десять груп лише один навіс.
Надо его включать в фонд вложения. Ну,
Його треба включити у фонд капвкладень. Його треба зносити і заново робити. Повністю фасад, вікна, все. Готуйте кошторис і будемо робити протягом наступних двох років.
Зміни чекають і на дитсадок «Іскорку». Закладу тридцять п'ять років. Харчоблок не ремонтувався з дня відкриття. Наразі його відновлюють. Ще замінять у дворі павільйони і укладуть тротуарну плитку.
что здесь надо сделать? Понятно, павильон.
Що тут треба зробити? Зрозуміло, павільйони. Це раз. І невеликий такий гумовий стадіончик для заняття спортом, де завгодно. Вихід тільки один, враховуючи фасад будівлі, покрівлю і всю територію з тротуарною плиткою, тільки так. Що стосується таких потужних перевтілень, без руки держави тут ніяк. Готуйте документи, що потрібно зробити у вашому дитсадку.
На ремонтні роботи піде два роки.
У дні літніх шкільних канікул у Дубосарах працюватимуть шість оздоровчих дитячих майданчиків. Їх відкриють третього червня на базі міських шкіл. Готовність до роботи перевірила спеціальна комісія.
Дубосари – четверта школа. У коридорах тиша. Діти складають іспити, а в їдальні – генеральне прибирання. третього червня у школі відкриється оздоровчий літній майданчик. Кухарі готуються.
Я здесь работаю главным поваром.
Я тут працюю головним кухарем. Готуємося до літнього майданчика, прибираємось, щоб було все чисто. Склали вже меню, все знаємо. Готуємося, щоб годувати. Будуть відбивні, котлети, картопляне пюре, булочки, банани, фрукти, кисіль, компот.
Літні майданчики працюватимуть із дев'ятої до чотирнадцятої години, з третього по двадцять перше червня. Харчування дворазове – це другий сніданок, булочка, фрукти, напої та повноцінний обід. Загалом у Дубосарах буде відкрито шість літніх оздоровчих майданчиків на базі всіх міських шкіл. Їхню готовність до роботи перевірила комісія.
Мы организовываем это ежегодно площадки, значит.
Ми організовуємо дитячі майданчики щорічно. У нас у кожній школі є свій план проведення оздоровчого відпочинку дітей. План дуже великий. Це відвідування музею, картинної галереї, берег Дністра, майстер-класи тощо. З місцевого бюджету буде виділено сімдесят дев'ять тисяч рублів для оплати харчування дітей пільгової категорії громадян. А середня вартість батьківської сплати не більше тридцяти рублів в день.
Загалом у літніх таборах зможуть відпочити понад двісті дітей. Переважна більшість з малозабезпечених та багатодітних сімей. Вони оздоровлюватимуться безкоштовно. Ще один оздоровчий майданчик для особливих дітей відкриється на базі корекційної школи-інтернату, розрахований на двадцять місць із цілодобовим перебуванням. Усі витрати коштом місцевого бюджету.
Каміння та ями – ні пройти, ні проїхати. Така ситуація біля четвертої поліклініки в Тирасполі. У дворі убитий асфальт. Люди скаржаться, просять вирішити проблему.
Без ноги, с протезом.
Без ноги, з протезом я йду до поліклініки. Позавчора об яму спіткнулася і ледве втрималася, щоб не впасти.
Валентина хворіє на цукровий діабет вже шість років. До поліклініки приходить кілька разів на місяць, здавати аналізи, консультуватися із лікарем. Дійти до поліклініки – випробування, причому з перешкодами. Навколо розсип із асфальту, нормальної дороги немає.
Когда тем более дождь.
Коли дощ чи мокро, палиці ковзають і обов'язково впадеш. Багато людей скаржаться, дуже потрібний цей ремонт. Молодь може розважатися та радіти у парках, там красиво, і ми теж хочемо, але наша доля вже це поліклініки. І нам також хочеться подивитися, щоб було і красиво, і зручно, безпечно.
Так пенсіонери добираються до лікарів, ями, каміння і вибоїни обходять, а іноді цього зробити не виходить.
Очень сложно добираться.
Дуже складно добиратися, я на візку, але чоловік мене не може на візку вести, тут ями. Ось я йду на милицях, у мене дев'ять операцій, три операції на лівому боці. І ось так я мучуся, добираюся до лікарів.
Я тележкой.
Я візком возив і не знав, як його провести. Скрізь ями. Це що, двір для пенсіонерів?
Проблему із дорогами у дворах обговорять у Верховній Раді. Це ініціатива президента Красносельського. За проєктом гроші на такі ділянки планують виділяти із дорожнього фонду. Ну а поки що ж люди чекають ремонту і продовжують пробиратися до поліклініки через розсип із асфальту.
Бендерська фортеця, парк Невського. Тут спартакіада для особливих дітей. Свято організували Бендерський центр адаптивного спорту та фонд «Світ рівних можливостей».
Уже не один год мы проводим для того, чтобы дети.
Ми вже не один рік проводимо для того, щоб діти долучалися до спорту. Для них це хороша можливість розвивати свої фізичні сили, якісь навички набувати і включатися в спорт, тому що з дві тисячі вісімнадцятого року за підтримки Мінсоцзахисту ми стали розвивати спорт в інтернатних установах. І це один із елементів залучення дітей з особливостями у спорт.
Перетягування каната, стрілянина з лука та естафети. Змагалися вихованці Республіканського реабілітаційного центру для інвалідів. Багато хто тренується в Бендерському центрі для параспортсменів. Маша Відрашко – переможниця міських змагань параспортсменів з бочі.
Мне вообще
Мені на таких заходах дуже подобається. Цікаво, весело. Такі змагання дають успіх, радість, посмішки.
Разом із параспортсменами у кожній команді школярі-волонтери.
Мы пришли их поддержать.
Ми прийшли їм допомагати, підтримати, разом веселитися. Наші учні з п'ятнадцятої школи часто ходять, допомагають та підтримують.
Півтори години спорту та позитиву. Усім учасникам спартакіади солодкі призи, переможцям медалі.
Так дівчатка із Бендер вболівали за Олега Наумчука. У півфінальному заїзді на регаті пам'яті Миколи Туфанюка він прийшов другим та вийшов у фінал.
Он в последнее время.
Він останнім часом багато тренувався. Він не пропускав тренувань, і ми вважаємо з нашим колективом, що він вартий другого місця у півфіналі. Виходить, залишився фінал, і ми дуже сподіваємося, що в нього все вийде.
Фінальний заїзд проходив під зливою, плюс сильний вітер. Це позначилося на результатах. Олег Наумчук фінішував п'ятим.
Погода очень сильно удивила, поднялся внезапно.
Погода дуже здивувала. Здійнявся раптово вітер, спочатку ніби сонце світило, потім вітер, хвилі і, звичайно, важко було.
Перше місце взяв Михайло Юдін.
Эмоции положительные, я этого ожидал, готовились заранее. Вода для меня привычна.
Емоції позитивні, я цього очікував, готувався заздалегідь. Вода для мене звична, щодня виходжу, роблю старт після тренування. Різну воду знаю, де мілину, де навпаки краще треба йти. Тому мені було легко та погодні умови мені допомогли. Коли вітер дме проти, мені завжди легше сконцентруватися на воді.
Регата пам'яті заслуженого тренера Миколи Туфанюка цього року зібрала тридцять веслярів з Тирасполя та Бендер. Усього три класи – жіночі та чоловічі гонки поодинці і один заїзд чоловічої двійки безрульної. Дистанція п'ятсот метрів. Змагання на бендерській базі кілька разів переносили.
Мы должны были эту регату провести еще в апреле месяце.
Ми мали цю регату провести ще у квітні місяці, але у зв'язку з тим, що був сильний паводок, не було можливості це зробити. Ми постійно переносили. Ось сьогодні і проводимо.
Микола Туфанюк пішов в життя у дві тисячі тринадцятому. Заслужений тренер виховав не одне покоління чемпіонів світу та Європи. Один із них – Олег Прокоф'єв. У сімдесят дев'ятому виграв юнацький чемпіонат світу у Москві. Зараз сам тренує підростаюче покоління.
Хочу сказать, что это был уникальный человек, Николай Алексеевич Туфанюк.
Хочу сказати, що це була унікальна людина. Микола Олексійович Туфанюк добивався завжди поставленої мети і вчив нас цьому. Тому що, як він пояснював, у житті немає нічого прекраснішого, ніж перемога. Перемога над собою та над суперниками.
Микола Туфанюк тренував і прищеплював любов до веслування і президенту Вадиму Красносельському. Наступного тижня у Тирасполі з шостого по восьме червня пройде президентська регата. Ганятимуть на драконах.
І наостанок про бокс. Василь Чоботар програв в одній четвертій фіналу олімпійського кваліфікаційного турніру, але шанс поїхати до Парижа ще є. Буде міні-турнір серед чотирьох бійців, які не пройшли до півфіналу. Два переможні бої і путівка на Олімпіаду у Чоботаря у кишені. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.